Добрий день! Маємо сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Випало перед ранком сім міліметрів опадів. Така погода хмурна. Стоїмо. Коротше, погода, то випало чуть раніше. Вчора півдня помолотили, опять стоїмо. Дощі мочать, не можна змолотити. Ячмені майже забрали всі, остались пшениці. Так що, в общем, вчора трошки модернізували комбайн. Комбайн десять сорок два. Вчора до обіду стояли, бо був дощ позавчора. Що зробили? Рішили зробити вигрузку на гідравліці. Вона то була не тяжка, але там вилазиш з кабіни, смикаєш того рычага, на пупа тянеш його, щоб повернути. З чого було, з того й зробили. Поставили отакий гідроциліндр. Зараз вилізу, покажу, як він стоїть. Підождіть, бо дуже погано виходити. О. Отак, воно тягнулося рычагом. Вроді не тяжко, але на що тягнути. Отакий був гідроциліндр. Отам приварили таку п'ятку, дали опору, тут зробили таку теж виступ, поставили циліндри, два шланги, провели до розподільника. А в нашій, в нашій комплектації комбайн йшов з рычагом для висова мотовила. Рычаг, шланги, все було, но на жатці вуха є, все є, но видно, там воно все в красті, не було там тих циліндрів. От до цього рычага, що вам буде висов мотовила, у нас зараз відкривається шнек. Рычага нажав, туди-сюди, виняв, склав все. Легше на руки, не треба виходити, тягнути його і запихати. Получилося дуже удобно. Ось такий рычаг. От зараз жатка опущена майже на ноль, показує давлення в тому гідроакумуляторі. Скільки десь сімдесят. Десь сімдесят, це сім атмосфер, чи що, ну не знаю. Факто отакі, отакі там показники. Тисячу, це десять. десять цих, тиск десятка, чи це сотка, нічого не знаю. В общем, при-, по-, жатка пущена на нуль, от табло показує нуль, показує десь сім. Чи сімдесят атмосфер, чи сім атмосфер, нічого не знаю. Факто так. Коли піднімаєш, показує майже півтори тисячі. Там їдеш, молотиш, показує тисячу, тисячу сто, смотря на якому положенні піднята жатка. Ну, їхати ідеально з ним. Їдеш, жатка независима, як то вона не коло комбайна. Вона собі гойдається, грає, не трасе, не, не рве комбайна ні грама. Короче, така модернізація. Рычажок, туди, сюди, мотовило вийшло. Ось така техніка. Ну, сюди вже цей комбайн і кондиціонера. Вроді тоні, кабіна тонірована, вентилятори, ну що ж вони дмуть гарячим.
Будемо жити. Дасть Бог, може закінчиться ця війна, щось стане на своє місце. Будемо живі, здорові. Може, сюди нарі купимо кондиціонер. Бо без кондьора це, це не діло. Ну, було тисяча дев'ятсот сімдесят мотогодин, вже є дві тисячі одинадцять. Вже трохи намолотили. Отаке. Отака модернізація. Нікому тут не мішає і йому ніхто. Шланги поза бункер пішли. Вони нікому не мішають. Пішли прямо до розподільника. О. А все речага треба буде зняти, щоб він тут не мішав. Вже ми так поставили, що воно його не защолкувало. Робили, з чого було. Там не хімічили, нічого не видумували. Що було, то робили. Це був <laughs> кусок гука. А там так приварили. Своєю роботою справляється. Яке не яке, але воно легше, ніж гілувати. Гілувати я на себе цим цим рычагом. Отаке. Добре, всім дякую. Ждемо погоди, будемо молотити пшениці. Дякую за просмотр.